Драма людських життів. В Івано-Франківському медуніверситеті презентували книгу професора Ігоря Любчика «Лемківські долі і недолі». Ще у 2020 році автор написав роботу про примусову депортацію лемків. Згодом цією темою зацікавилася польська спільнота. І завдяки сприянню фундації їхнього міністерства монографію видали також польською мовою. Відтак, аби популяризувати історії лемків у світі, Ігор Любчик нещодавно видав ще й англомовне видання.
Мені вдалося поїздити енну кількість раз у Польщу, у Словаччину, попрацювати в їхніх архівах, попрацювати в наших архівах. І, відповідно, ця праця – це є результатом таких багаторічних пошуків, напрацювань. І вона, відповідно, піде, вона вже пішла в Канаду, в Америку, в бібліотеки, в музеї, ну, в окремі приватні колекції з метою того, щоби популяризувати, відкривати лемківство, вносити якісь певні такі новаторські підходи. Це дуже важливо. Замало громадських ініціатив, які ми зараз дуже активно бачимо. Треба наукових підходів, і в науці треба цю тему дуже популяризувати.
Запросили студентів, щоб вони почули про цю історію. І з другої сторони, ми хочемо подякувати нашому викладачу, професору Любчику, який описав ці події спочатку українською мовою, а далі англійською, для того, щоб колеги за кордоном, народ за кордоном, люди з всього світу знали про цю історію. Ми зараз переживаємо подібний час, тому що росіяни насильно переселяють наших людей з тих територій, які вони наглим чином загарбали. Ми сподіваємося, що ці і віримо, що ці території знову будуть українськими, і дуже хочемо, щоб ці люди повернулися на свою землю. Тому що людина, яка втрачає свою землю, втрачає свою душу і серце. Про це ми маємо говорити і кричати на весь світ.